Дозвольте спитатися, ну таке трошки абстрактніше питання, ви вже навели кілька випадків того, як міліціонери били когось, обчищали, і тут взагалі ця справа Савицького, це брутальне побиття. Ви, ну, мабуть, всі задаються питанням, чому це трапляється, чому односельчанин, виявилося себе, які один одного знають, там, може, навіть в школу ходили разом, і потім раз такі речі брутальні трапляються. Яка причина цього?
Значить, це скоріше питання не до мене, це питання до набору у ряди міліції. Значить, приймають там кого не попадя, що називається. Значить, перевірка стану, психічного стану особи чисто формально. І буває, що набирають туди просто банально садистів. Якщо б вони не були працівниками міліції, то вони були обов'язково кримінальними злочинцями, рано чи пізно. Таке, це моя суб'єктивна думка. Я не стверджую, що це абсолютно так всюди, але, по крайній мірі, набір в ряди міліції, значить, досить непродуманий.
Якось можливо подолати цю проблему, чи це вже неподолувана проблема?
Швидко їх не подолати.
Добре.
Подолати можна, потрібно відбирати туди кращих, а не тих, хто туди, в принципі, йде, тому що немає куди більше подітися. У міліцію поступити на роботу найлегше, до речі. На іншу роботу поступити важче. Значить, з цього висновок однозначний. Хто йде в міліцію? Той, хто не може поступити на більш кращу роботу. Я не говорю, що це всі абсолютно. Але є такі, виродки чи винятки, які, якщо би не стали працівником міліції, вони вже входять в систему, і система їх захищає. Якщо б вони не стали у цій системі, то тоді рано чи пізно стали би злочинцями. Ну, когось побили, вбили, замордували, зґвалтували. Ну і багато чого би зробили. А так вже, маємо зараз і там Врадіївська справа, якщо відомо, що там зґвалтували працівники, ну поки що вироку немає, але, по крайній мірі, інформація. Маємо ту саму Надвірнянську справу, там вже вирок є. Івано-Франківській області в райвідділі вбили просто людину, яка була свідком, і навіть документи підробили, що він написав явку з повинною, ну, вже по старому кодексу явку з повинною писав. Багато таких випадків є. В тій самій Городенці, ті ж самі практично працівники міліції. Ймовірно, вбили після Савіцького іншу особу, але та особа, точніше батьки цієї особи, сказали, що вони все прощають і нічого рипати кудись не будуть. Так що тут кожен вправі робити власні висновки.